Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, який дуже рідко відео став знімати, бо все і тут сімейних нюансів, і взагалі по роботі дуже багато з'явилося, тому якось так. 14 травня 23 року хочу зробити таку пам'ятку для себе і щоб ви побачили. От, бо буду спостерігати щорічно за ними, за цими рослинами, а саме по мигдалю. Ось це форма, це не сорт, приїхала мені як форма. Одна випала, одна залишилась, була з морозобоїнами, але тим не менше оклигалась. Ну, я ці залишив минулого року, думаю, страховочні залишу, бо він такий, ну, якби трошки ущербний ствол, але якби бачу, що відходить. І він цього року зацвів. І є ось плоди зав'язались. Ось їх трошки є. Там ось зверху є. Там ось, ну, загалом він гарно зацвів. Зараз я постараюсь, щоб не зламати його. Ось, бачите, є плодики. От. Але частина обсипалася, ну я думаю, що брак запилення. От. Бо мигдалі, які цвіли ось там, а вітер завжди дує з цієї сторони. От. І виходить, що, мабуть, трошки слабенько запилився. От. І що я хотів відео зняти, що цей цвів, в принципі, в пору з остальними ну, сортами, скажімо, поки що форми, тому що це все воно відносно, треба бачити плоди і тоді вже на щось опиратися, орієнтуватися. От. І зараз я підійду, візьму на паузу і підійду. Хоча можемо і так іти. Ось бачите, з персиком прошляпив, пробігся. Воно оклигує, от, листя вже не червоне, але якби врожай фактично втрачений. Може там пару персиків буде. Ну, молоді рослини, то з них особливо там персика і не візьмеш. Ось, йдемо до слідуючих мигдалів. Ось лохина так вже добряче зацвітає. Але пізно цього року, доволі пізно. Так, тут у нас є. Цей було чи клястером побило, чи морозом. Відбив вище прививки. Ось я омолодив такий красень. Нехай буде, можливо, на нього защеплю щось. От. Це ось река так гарно зацвіла, обрізку вже зробили. От. Це ось посадив вайро, власна прививка. Ось так гарно пішла. Посадка була буквально неділі 2,5-2 назад, не більше з ємкості. Ось це ще один теж незрозумілий. Ось він Зав'язав. Надіюся, цей вже залишиться, бо було тут десь 7-8 квіток, от остальне все облетіло. Це ось вже який рік, я хто його знає який рік. Мабуть, уже третій чи четвертий. От, зацвітає, обсипається, зацвітає, обсипається. І таке нещасне. Одне таке саме було ось тут, де це варо. Воно пропало. Воно, кажу, бо то таке путо якесь незрозуміле. От, посадив вайро. Відчуваю, що це теж або пропаде, або я йому поможу пропасти, бо ніяких, якби, якихось таких надій немає вже на нього. Хоча й прирости такі гарні починають іти, але тим не менше. Це ось з центра України мигдаль, теж незрозуміло, що за сорт. От він в минулому році дав мені сигналочку, але вона мені здалася якась гіркувата. От, ну, можливо, ну, власник цієї рослини великої, що прививки робив, то казав, що таке буває от, з року в рік. А так він солодкий і легко давиться. Ну, дійсно, роздавилося легенько пальцями, якби. То я не думаю, що це гіркий. Ось такі плоди вже, я думаю, він їх виносить. От, бо рослинка вже така от, посадилася вона, мабуть, на рік пізніше за ось цю. І вона наскільки мощніша за ось цю. І тепер підійдемо до... Зараз, зараз. Ну да. Він цвів, але нічого на ньому не буде в цьому році. З Оранжевого острова, не то персик, не то, бо бачу, що кучерявість береться, не то персик, не то мигдаль. Щорічно цвіте, все обсипається до сраки такі, буду викорчовувати їх, викидати. Надули мене вони в черговий раз. З фундуками надули, з цією гадостю надули. Добре, що хоч останні культури там не брав. Так. А ось, бо ми всі шукаємо, хто мигдальом цікавиться, мигдаль з пізнім цвітінням і супер пізнім цвітінням. От я вам хочу показати, що вже яка пора, от, а він оце тільки недавно, ще он, дивіться, ще он квітки тільки поперецвітали, ще з цвітом. От, він недавно тільки поперецвітав. Дуже багато нав'язав цього року. Я думаю, що він більшу <clears throat> частину скине, бо в минулому році він трошечки зацвів і все скинув. Ну, правда, тоді ніякі мигдалі не цвіли, тільки оті утирки з острова оранжевого. От, то вони, я думаю, що навіть і не підійшли по запиленню. Ось така красота, дивіться, це дійсно мигдаль.
Ось так він нав'язав. Я сюди ще й привив одразу для запилення гарного вайро. Череночок один. І ось невеличкий череночок другий. От, підуть, буде запилення працювати. Так що ось це, по-моєму, дочекаюся дозрівання. Тут у мене озенбаш, робляться відводки. Тут ось посадив я ряд під горіхом, що не дивно, що навпаки дивно, що він гарно росте під горіхом, фундук взагалі біля горіха. От це форма сьома, дуже цікаві горіхи. Круглий крупний горіх. Ось, і дивіться теж по горіху. От, хто хоче рости і може рости біля горіха. Ось дивіться, ствол, тут підрізка або провода, і ось мигдаль. І він тут не боліє, нічого його не бере. Тобі ж мигдаль біля горіха рости в принципі буде. І я думаю, що безпроблемно буде рости. Так що це теж можна записувати в списочок собі в тетрадку. Ось дивіться, яка. Не знаю, ловить камера, не ловить, але вже набирають вони оберти. Вже вони. І там їх багато. Мигдаля доволі багато. Ну, надіюсь, він набере трошки в розмірах. Вот. Ну, рослина, не скажу, що супер мощна, але якби росте доволі непогано. Ось дивіться, кожну гілочку, яку не візьмеш, ось, ще цвіт не опав, а вже плоди які гарні. І отак всюди. Підріжу горіх, трошки підв'яжу його до горіха, вирівняю чуть-чуть, бо бачите, він все-таки втікає від горіха, ну як не як юглон. Юглон робить свою роботу. От. Ось така картина. Так, що ще тут в мене? Ну це все майже по мигдалю.
Для Західної України, північно-західної, цього, в принципі, <laughs> достатньо. Врожайність трохи, щоб була. От, ну і солодкий, щоб він був. Я думаю, що цього більш ніж достатньо на перших порах, як то кажуть. Все, друзі, всім поки що по мигдалю тему, ну, закінчимо, і хай вже почне наливатися так добротно плоди, тоді я вже зніму, покажу, бо все часу не вистачає, тому не буду дуже часто це все діло робити. Все, всім миру, всім добра. Скоро перемога наша.